Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
У Полтавському педагогічному університеті стартували прослуховування до складу українського народного хору «Калина», а перед їх початком майбутнім хористам представили нового керівника колективу.
Запросили як полтавчанина, хоча тривалий час я працюю в Харкові. Це для того, щоб слухати.
Досвідчений, енергійний, талановитий – так характеризують колеги нового керівника «Калини». Хормейстр та викладач Сергій Сватковський родом з Полтавщини. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року закінчив Гадяцьке училище культури, згодом Харківську академію культури, аспірантуру та Українську інженерно-педагогічну академію. Десять років керував чоловічим вокальним ансамблем «Суголосся» у Харкові.
Місяць на небі.
Ні, не десь місяць на небі. Дивіться, для того Денис. Сьогодні це той перший день, коли я маю змогу поспілкуватися з майбутніми хористами. Відбір до хору, як правило, відбувається методом прослуховування. Якщо це початківці, то, звичайно, тут треба прослухати по нотці окремій, щоб дізнатися, наскільки розвинений музичний слух. І коли вже проходить відбір, то тоді вже формується по партіях, по голосах, сопрано, альти, тенори, баси.
Прийшла випробувати себе і майбутня вчителька музики Світлана.
Я, якщо чесно, не знаю.
Говорить, долучитися до «Калини» мрія з дитинства.
Але в будь-якому разі. Раніше я співала у народному хорі Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв чотири роки. Я завжди любила пісню, музика – це неймовірна річ, яка надихає на багато звершень.
Сину, вирушиш дорогу.
На прослуховуванні і професійна співачка, переселенка з Харкова Надія.
Я співала і в Харкові, в мене є колектив в Харкові в музичній школі, фольклористичний «Зоряночка». От, я завжди співаю, я дуже люблю спів, я дуже люблю українську пісню. Веснянка закличка. Слобожанщина це. Ой,
Вабить народна манера виконання пісень та багатоголосся і студента Юрія.
Чи не пройшла. Прийшов на прослуховування, тому що я давно вже чув про цей колектив «Калина». Мені навіть розповідали мої батьки про нього. Багато знайомих було в складі цього колективу. Ось, і я вирішив спробувати й себе.
Зіроньки сяють, Зіроньки сяють.
Прослуховування відбулися у музеї колективу, де все нагадує про український народний хор «Калина», заснований тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року видатним українським диригентом Григорієм Левченком. Його справа живе, зазначив новопризначений керівник Сергій Сватковський.
Я тут як ем, запрошений зараз, я готовий, то дуже тяжко скоординувати, тому що от я зараз приїхав до Полтави, сам я з Харкова.
Додав, у хорі «Калина» було вісімдесят учасників, планують набрати стільки ж.